Привіт, друзі! Ваш гід магазин С Подарком, і сьогодні у відеоогляді подарункові термостійкі чашки у металевому обрамленні, що інкрустоване кольоровими кристалами. Чашки блакитна та червона троянда. Дуже милі, вони стануть вишуканим і приємним подарунком для представниць прекрасної статі. Скляна чашка з підстаканником являє собою єдине ціле. Незважаючи на свій витончений вигляд, мають міцну конструкцію і доволі товсте скло. Підійдуть як для холодних, так і гарячих напоїв. Вища чашка об'ємом 350 мл, нижча 320. Комплектуватися можуть чайними ложечками у такому ж стилі і гнучкими підставками. Поєднання технологій ручної роботи та вишуканої краси. Покритий у кілька шарів емалі метал, інкрустований кольоровими кристалами. Перед вами декілька наборів у подарункових коробках з бантиком. Кількість чашок у коробці може бути різною. Вони стануть приємним та оригінальним подарунком. У нашому магазині З подарком придбати подарункові чашки червона та блакитна троянда можна, перейшовши за посиланням в описі, що під відео. Повірте, ціни у нас більш ніж прийнятні, до того ж ми записуємо для вас відеоогляди. А це означає, що в нас ви можете придбати саме ці товари, що вам так сподобались, і завжди будете впевнені в їх якості. Отримуйте задоволення від того, що даруєте. Завітайте до нашого сайту С подарком, підпишіться на наш канал, так ви віддячите нам за відеоогляди. Ставте лайки, адже вони збільшують кількість показів цього відео. Обіцяємо, будуть огляди доволі цікавих речей, які ви могли б подарувати, адже завжди приємно дарувати те, що потрібно, і при цьому дивувати.